І всім привіт, друзі, з вами я, Каркар, і сьогодні ми будемо, у нас в мене буде такий подкаст, може сказати перший, може у мене вже був, це буде Каркар Подкаст. Сьогодні ми обсудимо новорічний грудень з Каркаром, який починається уже дуже скоро, уже день-два, і 1 грудня 2024 року починається грудень з Каркаром, наша традиційна подія. Так що раз, два, три і погнали. Починається новорічний грудень з Каркаром. І що ми маємо в цьому новорічному грудні з Каркаром? А дуже багато, дуже багато змін, пов'язаних з попередніми груднями з Каркаром і так далі. Сьогодні ми обсудимо і історію таку невелику, може не аж так сильну історію цього грудня з Каркаром, але сьогодні ми обсудимо багато речей, які будуть. Також в цьому відео якби написано не буде прям повністю всі інформації. Повністю всі інформації є у трейлерах деяких, які я випускав відносно новорічного грудня з Каркаром, і в спільноті YouTube каналу, де я публікував новини з інформацією про новорічний грудень з Каркаром 2024. Так що давайте почнемо з інформації. Новорічний грудень з Каркаром 24 це уже стане для мене п'ятий грудень новорічний з Каркаром. Тому що перший це був новорічний грудень з Каркаром 2020, він тоді називався просто новорічний грудень з Каркаром, просто грудень з Каркаром 2020. У 2021 це вже все перейшло на новорічний грудень з Каркаром, був дуже жорсткий прорив, був дуже класний новорічний грудень з Каркаром. 2022 така сама схема, він був трохи, як на мене, гірший від грудню з Каркаром 21-20, але все рівно топовий. Новорічний грудень з Каркаром 2023 прям став проривним. Я дотримався всього, чого я обіцяв. Все, блін, реально дуже був топовий новорічний грудень з Каркаром. І даний новорічний грудень з Каркаром 2024, який, я ще раз повторюся, стане п'ятим новорічним груднем з Каркаром для мене, я планую зробити прям дуже сильно проривним, дуже в 100 раз кращим, ніж новорічний грудень з Каркаром 2023. Дуже багато контенту по різним іграм, по різним всяким штукам. Плюс планую створити новий канал, про який ви дізнаєтеся трошки пізніше. Планую створити багато чого всього, блін, класного, реального. Дуже прям планую зробити.
Та все-таки за новий канал, який я створю у грудні, це буде або 1 грудня, або трошки пізніше, але, напевно, швидше все, 1, 2, 3 грудня я створю канал, який буде називатися, ну, типа, називається я ще не придумав так насправді, але це буде зразу спойлер, влоговий канал. Влоговий. Я попробую це зробити. У мене був колись давно влоговий канал, якого забанили. Я попробую ще раз створити. У мене є дуже багато матеріалу на влоги. Я реально хочу зробити класний влоговий канал з багато різними влогами, щоб, ну, бо це реально буде цікаво. І на грудень 2024 у мене є дуже багато, типа, реально влогів. Типа, дуже багато всього. Щодо головних ігор, які я буду записувати на моєму каналі, у мене їх буде 4. Це головні ігри, я вам зараз покажу, які це. Це Call of Duty Black Ops 6 перша гра, друга гра FC 25, третя Fortnite і четверта GTA 5, GTA 5 онлайн і все таке. Це все до одної гри відносимо. Звичайно, буде дуже багато контенту. У всіх цих чотирьох іграх мають вийти класні новорічні різдвяні обнови, тому новорічного контенту, звичайно, що буде багато. Я надіюсь, вам реально багато контенту піджену, реально багато буде контенту. Надіюсь, що в Call of Duty Black Ops 6 буде дуже багато контенту. Всі ці ігри нові, ну якби FC 25, Black Ops 6, а Fortnite, GTA 5 актуальні, і це дуже класно. Не забувайте, два відео в день, стріми, особливі дні, влоги та багато іншого. Влоги це ви вже знаєте, за влоговий канал, який я створю зовсім скоро, про який ви дізнаєтеся, про який я теж, може, випущу якийсь, типу, трейлер до того каналу на моєму каналі Каркар. І, ви знаєте, це, що я вам написав, це тільки малесенька-малесенька частина, бо це два відео в день на каналі Каркар. Дуже багато відосів було на моєму другому каналі. Дуже буде багато стрімів. Не можу дати конкретну відповідь, бо не знаю, коли буду мати час, але, ну, з мінімум 5-6 стрімів має бути по різним іграм. Розіграші мають бути, це обов'язково. Я для вас же це просто підготував. Усякі розіграші. Трек, не знаю, новорічний, новорічний, але я хочу випустити свій трек, свою пісню, свою, блін, не знаю, навіть кліп може на цю пісню випустити. Це я хочу зробити. Не знаю. Щодо особливих днів, це будуть 3 такі дні: 24 грудня, 25 та 31 грудня. 24 – це Святий вечір, 25 – це Різдво, 31 – це Новий рік. Раніше був тільки один день, це Новий рік, особливий, але тепер їх буде більше. Тобто 3. Бо я вирішив, що в цьому році я маю придати більшої уваги Різдву і Святому вечору, який тепер ми за українським календарем святкуємо 25 грудня, а Святий вечір 24-го. Багато різних Колаборацій з різними блогерами, з різними крутими блогерами та, звичайно, що з моїм другом Харді, який створив канал недавно, це, здається, 15 листопада. 15 листопада він створив свій канал Харді, один з моїх найкращих друзів, мій дуже добрий друг. У нього теж буде багато виходити контенту зі мною, у мене буде багато виходити контенту з ним. Також щодо треку, трек, можливо, вийде у фіті з ним, і ще з кимось, або тільки з ним. На даний момент я тільки в процесі створення цього треку, цього кліпу, і не можу вам дати точну інформацію щодо того, буде щось такого, типу, чи буде взагалі, якби вийде, чи буде якась колаборація з ним в треку, мається на увазі, але багато контенту буде. У нього на каналі також багато контенту буде під час новорічного грудня з Каркаром, якби у нього є свій канал Харді, де знімає більше Call of Duty Black Ops 6, Call of Duty Modern Warfare 2 і Відьмака 2. Але також обов'язково підпишіться на його канал та ставте там йому лайки. У нього ще прям багато контенту нема, але я йому завжди допомагаю в записі даного контенту. Так що, друзі, добре, з цим розібралися. Але знаєте, що багато інших блогерів буде, і це також, ну, буде багато колаборацій. Я вам обіцяю, що буде багато колаборацій. І, звичайно, що з моїми друзями. Може бути і з моїм найкращим другом Васею Кулюком, який теж має свій канал, може і з Флерті, а іменно Артемом Поляком, якщо ви його знаєте. І таке, друзі. Новорічний грудень з Каркаром, як ви знаєте, принесе дуже багато всяких різних свят. Це буде і День Святого Миколая, і Святий Вечір, і Різдво, і, звичайно, що Новий рік. І ще більше, бо якщо я буду виміняти всі християнські свята, то їх прям буде дуже багато. Тому якраз в цей новорічний грудень з Каркаром 2024, у цей різдвяний грудень з Каркаром, чесно, я планував перейменувати його більше на різдвяний, але все-таки лишився на новорічному, але офіційним можна і вважати назву Різдвяний грудень з Каркаром, але часто я називаю його новорічний та різдвяний грудень з Каркаром 2024. Ну і що хочу сказати, принесе багато свят. І всі ці свята ви будете мати згоду відсвяткувати на моєму YouTube каналі. Обов'язково всі ви можете відсвяткувати ці свята на різні свята, на Святий вечір, на Різдво, на Новий рік, на Миколая. Включайте YouTube, включайте мій стрім, якщо він там буде, якщо я буду його робити, але обов'язково маю його робити. Включайте мої стріми, дивіться мої відоси, які я позаписував, та насолоджуйтесь класним контентом.
Обов'язково багато YouTube Shorts. У мене є дуже багато змонтованих едітів YouTube Shorts про всякі класні штуки, обов'язково про Реал Мадрид, Хала Мадрид, Реал Мадрид. Моя любима команда, моя любима футбольна команда, найкраща футбольна команда, мій любимий футболіст Вінісіус Джуніор, Кріштіану Роналду та весь склад Реалу, Джуд Беллінгем, Мбаппе, Камавінга, Рюдігер, Лунін, усі просто. Дуже багато буде едітів і новорічних обов'язково, але більше футбольних, дуже багато футбольного контенту буде. Навіть по FC 25 дуже буде багато контенту. Може, менше трошки, ніж порівняння з попереднім грудень з Каркаром, як це було з FC 24. Може, трохи менше. Але його теж буде багато. Дуже багато контенту по Call of Duty Black Ops 6. Я вже дуже багато відзнімаю, дуже багато контенту. Я надіюсь, також новорічного контенту вийде дуже багато. І насолоджуйтесь просто цим усім. Це все для вас. Також я хотів би наголосити, що підготовка до цього новорічного грудня з Каркаром 2024 була дуже продуктивна, була дуже класна, дуже багато трейлерів повиходило, дуже багато всякого. Також на тему серіалів якихось новорічних під час грудня з Каркаром я поки що не знаю. Я планував зробити ще один серіал по Майнкрафту, але Майнкрафт, як ви знаєте, вже не є основною грою на моєму каналі. В новорічній грудні з Каркаром вона увійшла у список як другорядні ігри. І я не можу на даний момент сказати, що буде якийсь серіал. Можливо, я випущу якийсь трейлер, не трейлер, але по Майнкрафту також буде контент. Може, не так багато, його буде, напевно, мало, не дуже багато, але він буде, друзі. Я хочу, щоб ви ним насолоджувалися. Все-таки з Майнкрафта і починався мій канал, але просто Майнкрафт, як ви розумієте, я хотів більше робити інтеграцію до тих ігор, які мені більше подобаються, які я більше люблю грати, як ви знаєте, в Call of Duty, Black Ops 6 та інші. Також щодо розіграшів, розіграшів буде дуже багато, це будуть різні ігри, це будуть різні всякі штуки прикольні. І, як ви знаєте, це мені обійшлося дуже дорого. Але я просто хочу постаратися для вас. Моя ціль на цей рік від початку року була 1000 підписників. На жаль, її, напевно, ми вже не зможемо побити. Хоча є ще цілий грудень, але, напевно, ні. Тому, якби, я вже тепер ставлю головну ціль до кінця року набрати 500 підписників. На момент в мене є 476, пару підписувалося, вже було 470, але таке 24 підписника. Давайте доб'ємо в цьому році, до кінця цього року, 500 підписників. Це би було дуже приємний подарок для мене за весь контент, який для вас стараюся. Ви просто не представляєте, скільки часу, скільки витрат, скільки грошей, скільки коштів, скільки цього всього я мав потратити на вас. Але це все, звичайно, для вас. Я дуже радий робити цей весь контент. І дуже радий все це робити.
Додаткові ігри, ще раз вернуся до них, які будуть, їх може бути дуже багато, їх може бути і 50, і 100, але їх буде дуже багато. Які я питав у трейлерах, це буде Brawl Stars, Standoff 2, Minecraft, Call of Duty Modern Warfare 2, Call of Duty Modern Warfare 3. Але я вам кажу, може будуть ще якісь ігри. І то таке. І навіть проходження ігор обов'язково будуть, але швидше за все я не буду починати нових проходжень, хоча це може бути, можливо, я буду починати, але будуть продовження проходжень, які не повиходили. Це навіть точно вже будуть, бо в мене вони заплановані на деякі дати. І це швидше за все буде перша половина грудня, бо друга половина це вже буде святковий новорічний різдвяний контент. І все таке. Так що таке, друзі. От сьогодні був такий подкаст. Не знаю, ну, так фактично то перший, але були у мене розмовні відео, просто я їх не рахував як подкасти. Але класне розмовне відео перед новорічним груднем з Каркаром, підготовка в силі, і вже скоро починається цей новорічний грудень з Каркаром. Тому, друзі, дякую, що ви подивилися цей подкаст. З вами був Каркар. Я, напевно, завершую вже це відео. Дуже навіть таке нормальне відео розмовне вийшло. Багато чого міг не сказати, багато чого міг забути, але все-таки трохи поговорили про історію новорічний грудень з Каркаром. Можливо, про історію новорічний грудень з Каркаром буде відео в грудні, не факт, не знаю, але дуже буде багато контенту, очікуйте різного, різноманітного, якого не було у попередній грудень з Каркаром. Так що давайте все-таки відсвяткуємо ці свята класно, з пам'яттю про 2020 класний рік. Дякую, друзі, що подивилися це відео. З вами Каркар. Удачі і пока-пока. Щасливого нового року і Різдва.